Крім зустрічей із лідерами та волонтерами громад, також корисно проводити регулярні зустрічі з іншими членами громад. В ході обговорення в громаді медичні працівники можуть надавати оновлену інформацію про послуги з імунізації та їхню важливість, а члени громади можуть надавати чесні відгуки та пропозиції. Вони також можуть ставити запитання і ділитися своїми занепокоєннями. Щонайменше один раз на рік проводьте зустрічі з громадами, на яких ви пропонуєте послуги з імунізації. Для кожного обговорення в громаді вам необхідно запланувати зустріч, провести обговорення та поділитися зібраною інформацією з метою планування та впровадження рішень. Почніть із розмови з лідерами та групами громади. Запропонуйте провести збори і поясніть їхню мету. Попросіть їх запропонувати найкращий час і місце для обговорення. Працюйте з місцевими лідерами, щоб запросити всіх, хто цікавиться здоров'ям дітей. На зустрічі обов'язково мають бути присутні жінки, представники релігійних та етнічних меншин. У деяких ситуаціях, можливо, було б краще створити окремі дискусійні групи за участю чоловіків і жінок або різних груп меншин. Обговоріть теми зустрічей із лідерами громади. Запитайте їхні ідеї. Попросіть своїх партнерів у громаді поінформувати інших мешканців громади про ці збори. Заздалегідь повідомте учасникам, що саме буде надаватися, наприклад, навчальні матеріали з питань імунізації, а також напої або легкі закуски. Медичний працівник може провести зустріч самостійно або за допомогою одного чи двох представників громади. Під час зустрічі попросіть усіх сісти в коло або в аналогічному порядку, щоб учасники могли бачити один одного. Група може сидіти на стільцях, лавках, на землі тощо. Ведучі повинні сидіти на тому ж рівні, що й учасники громади. Якщо культурні особливості дозволяють, заохочуйте жінок не стояти позаду натовпу, а виходити вперед і активно брати участь. Хоча думка чоловіків має важливе значення, жінки швидше за все мають більше досвіду щодо послуг з імунізації. Почніть із подяки людям за організацію та участь у зустрічі. Потім чітко поясніть мету цієї зустрічі. Основна мета полягає в тому, щоб покращити послуги з імунізації, щоб максимально убезпечити своїх дітей від вакцинокерованих захворювань. Також повинні бути більш конкретні цілі, такі як отримання зворотнього зв'язку або вибір завдань для волонтерів, які вони повинні будуть виконувати під час сесії імунізації. Також запитайте про зауваження та пропозиції щодо додаткових цілей. Попросіть когось із громади та медичного центру вести протокол, який після зустрічі можна буде допрацювати для подальшого використання.
При обміні інформацією про послуги з імунізації використовуйте зрозумілу, просту мову та уникайте медичних термінів. Уникайте переходу до лекції. Скористайтеся цією можливістю, щоб поділитися важливими даними про імунізацію, такими як показники охоплення та відмови, а також повідомити про випадки вакцинокерованих захворювань у громаді. Можливо, ви також захочете публічно подякувати батькам, чиї діти повністю імунізовані. Ставте багато запитань і заохочуйте до широкої участі. Заохочуйте всіх висловлювати свої сумніви та ставити запитання. Продумайте способи, якими громада може допомогти в наданні послуг з імунізації, і подякуйте членам громади, які вже надають таку допомогу. Запитайте, скільки людей згодні або не згодні з певними моментами або ідеями. Використовуйте неофіційне голосування для уточнення думок або пропозицій. Безпосередньо перед закінченням зустрічі попросіть волонтерів узагальнити те, що було сказано і погоджено. Обов'язково перегляньте конкретні зобов'язання, взяті на себе як службами охорони здоров'я, так і громадою, і вирішіть, як ці зобов'язання будуть контролюватися. Вам також слід попередньо домовитися про час проведення наступної зустрічі. Далі, звісно, подякуйте всім за присутність та участь. Після зборів ви повинні поділитися зібраною інформацією і виконати дії, що випливають з обговорення. Якщо під час зборів вівся протокол, подбайте про те, щоб він був допрацьований і поширений. Якщо в результаті обговорень виникнуть конкретні проблеми стосовно сфери охорони здоров'я або вражень громади, намагайтеся вирішити їх якомога швидше. Вони можуть бути враховані в мікропланах або в заходах для медичного персоналу та партнерів у громаді. Повідомте органи влади районного або центрального рівня про будь-які проблеми або заходи, які їм, можливо, доведеться вирішити або підтримати. Розробіть план контролю за виконанням зобов'язань, взятих на себе під час зустрічі. Тепер ви знаєте, як запланувати, провести обговорення в громаді та поділитися важливою інформацією.